Так, ми сьогодні продовжимо практичну частину знаходження визначеного інтеграла, геометричний зміст визначеного інтегралу і знаходження площ криволінійної трапеції та площі фігури, обмеженої графіками функцій. Формула ще раз, ось площа у нас фігури обмеженої функцією на проміжку від А до Б, тобто обмежену функцію f від x прямими x дорівнює А, x дорівнює B, де А менше B, та вісью x, тобто функцію y дорівнює нулю. І сьогодні ми розв'язуємо з вами завдання, ну, такого формату, як знайти площу фігури, обмеженої графіками двох якихось функцій. Щоб знайти площу фігури, обмеженої графіками двох якихось функцій, потрібно від площі криволінійної трапеції, яку обмежує графік функції якоїсь f від x, відняти площу криволінійної трапеції, яку обмежує графік функції g від x. Якщо функція f від x знаходиться вище, ніж функція g від x на проміжку від А до Б, то ми отримаємо, ще раз позначаю, площу фігури, обмеженої цими графіками на проміжку від А до Б, знаходячи різницю цих функцій, тобто площа фігури дорівнює визначеному інтегралу від А до Б від різниці функцій, що обмежують цю нашу фігуру. Віднімається від f від x, що обмежує зверху, да, g від x та, що обмежує фігурку знизу. Ось ця фігурка, ми її площу таким чином можемо знайти. Можна було б знайти спочатку площу однієї криволінійної трапеції, потім площу другої криволінійної, а потім відняти. Але є правила знаходження первісних і визначеного інтегралу, які говорять про те, що інтеграл від різниці дорівнює різниці, да, інтегралів. Тобто, таким чином краще відняти, а потім вже знаходити первісну. Так, і йдемо до практичної частини.
Ось ця формула, запишіть її, тому що її немає в вашому підручнику. Ось давайте прочитаємо разом це правило. Якщо функція f і g є неперервними на відрізку від А до Б для всіх х, що належать від А до Б включно, виконується нерівність. Якщо f від x більше або дорівнює g від x, то площу фігури, яка обмежена графіками функцій f і g та прямим x дорівнює x дорівнює b, можна обчислити за цією формулою. І можна її записати. Так, далі розглянемо приклад підручника і будемо розв'язувати завдання. Так, приклад чотири в цьому підручнику. Знайти площу фігури, обмеженої графіками функцій f від x мінус х квадрат плюс шість ікс мінус шість і g від x х квадрат мінус два ікс. Дві квадратичні функції. Ну, тут побудували графіки функцій. Е, і е, що потрібно для знаходження площі зафарбованої фігури, знати її границі. Ну, де вона починається, де закінчиться ця фігура. Границі ми знаходимо е, як точки перетину е, графіків цих функцій, тобто мінус х квадрат додати шість ікс мінус шість дорівнює х квадрат мінус два ікс. Тобто прирівнюємо, е, переносимо в одну сторону, розв'язуємо квадратне рівняння. Зараз я поділю все на мінус два. І можна знайти х перше, х друге, це один і три. Дивіться, один помножити на три – три за теоремою Вієта, і якщо додати, ми отримаємо чотири, число протилежне коефіцієнту перед х, а перед х мінус чотири. Ну, таким чином ми знайшли наші границі. І ось на побудові це видно. Від одного до трьох знаходиться наша зафарбована фігурка.
Е, Площу її знаходимо за формулою. Тобто, дивіться, тут склали формулу. S дорівнює границі від одного до трьох. І знаходять різницю, нагадую, там, пам'ятаєте, f від x більше або дорівнює g від x за означенням. Тобто ми від f від x віднімаємо. F від x, бачите, це червоним кольором зображено наш графік функцій, а зеленим g від x. Бачите, обмежує, ну, от, якби зверху, да? І віднімаємо, і потім знаходимо, ну, спрощуємо, якщо можна спростити, ми спрощуємо f від x від g від x. Тут у нас, бачите, якщо відняти від однієї функції іншу функцію, вже спростили, бачите, що отримали. А потім лише знаходимо первісну. Після спрощення за відніманням знаходимо первісну, записуємо все як потрібно. Бачите, в дужечках підставляємо значення трій, трійку в нашу первісну, а потім одиничку. Ну і все розраховується тут. Тут дуже уважно потрібно розрахунки проводити. Ну, таким чином ми знайшли площу фігури, обмеженої графіками двох функцій. Так, це завдання, які з нашим підручником повторюються в профільному. Бачите, такі малюночки, потрібно скласти формулку і знайти площу криволінійної трапеції. Потім обчислення йде у нас визначеного інтегралу, це теж ми знаходили. Тут може трішечки більше завдань і більш складні, але теж ви це можете зробити. Потім йдуть завдання: знайдіть площу криволінійної трапеції обмежено функції із якимись прямими, це теж ми робили. Таке ж завдання, бачите, як у нашому підручнику. І обчисліть визначений інтеграл, тут більш складні функції, які мають певні коефіцієнти, щоб там ці правила, включаючи те правило, що є коефіцієнт перед х, який потрібно записати у вигляді оберненого числа. Ну, тут більш складні функції. От ми візьмемо, знайти площу фігури обмеженої лініями одинадцять десять, там одинадцять одинадцять. Ну і ще деякі можемо розв'язати тут завдання. Так, ну давайте візьмемо, знайдемо площу фігури обмеженої лініями. Візьмемо щось з цього. Давайте візьмемо одинадцятий, наприклад, пункт. Так, Y дорівнює х третій, одна із функцій, і y дорівнює х в другій. Ну, так м, можна побудувати графіки цих функцій. Так, ну і х квадрат — це звичайна парабола. Ну, по клітиночкам можна так на глаз побудувати її схематично. Це y дорівнює х квадрат. І y м, дорівнює х в третій степені. Е, Це у нас, ну тут, звісно, краще будувати за клітиночками більш точно, ви побудуєте, я дуже схематично. І м, далі у нас y дорівнює х в третій степені. Тобто тут у нас не дуже буде видно цей графік. У них тут от точка перетину, да? І графік у нас один, наприклад, один і два, вісім, ну, то десь сюди вужче піде. Ну і щас. Зараз я візьму, мабуть, іншим кольором, бо нічого тут не дуже зрозуміло. Ну, ось таким чином. Так. І у нас зафарбована фігурка, яку потрібно знайти, це у нас між нашою параболою дуже маленька така фігурка. Так. І візьмемо, знайдемо границі, тобто прирівнюємо х в третій степені дорівнює х в другій степені. Переносимо все в одну сторону.
Розв'язуємо рівняння, розкладаючи ліву частину на множники. Х квадрат виносимо за дужки, в дужках залишається х мінус один дорівнює нулю. І розв'язуючи, прирівнюючи кожен множник до нуля, отримуємо х перше дорівнює нулю, х друге дорівнює один. Ну і ось наші границі тут нуль, да? І тут один. Далі ми записуємо формулу. Я тут запишу. Площа фігури дорівнює визначений інтеграл від нуля до одного. Далі дивимось, нам потрібно відняти від х квадрат, віднімаємо х в третій степені, пишемо dx. Так, зверніть увагу, що ну, тут визначити буває складно, яка із функцій, це потрібно, ну, дуже точно будувати е, наш е, кожен графік. І бувають такі маленькі фігурки, ну тут теж маленька у нас фігурка, е, що складно визначитися в побудові там, або дуже складні графіки, е, яка функція зверху обмежує нашу фігуру, яка знизу. Тому зверніть увагу, що, ну, наприклад, якщо ми віднімаємо от якась площа, наприклад, десять сантиметрів квадратних, одна площа, да? А друга площа, наприклад, шість сантиметрів квадратних. Якщо ми знаходимо різницю цих площ, то, звісно ж, від більшого числа потрібно віднімати менше число. І отримаємо ми там чотири, наприклад, сантиметрів квадратних. Якщо у нас немає часу, ну, в даному випадку, десь там на З Н О чи тест, коли будете складати національний мультипредметний, і будувати графіки, наприклад, дуже довго, да? Там згадувати, як вони виглядають, і що зверху, що знизу, можна відняти не обов'язково від верхньої границі нижньої, але коли о, ви знайдете визначений інтеграл, потім візьмете значення за модулем. Тому що, дивіться, від десяти відняти е, шість – це чотири, а якщо ми від шести віднімо, віднімемо десять та візьмемо за модулем, ми получимо ті ж чотири. Да?
Тому, якщо ви віднімаєте, е, переплутали границі і отримали від'ємне число, беріть потім модуль. І таким чином знаходимо первісну. Так, давайте знайдемо первісну х третій поділити на три, мінус х четвертій поділити на чотири. Якщо різниця, беремо в дужечки, переносимо границі наші. Підставляємо, я прямо буду писати в дужечках і для простих, і для складних чисел, щоб ви звикли це так робити. Підставляємо один, буде у нас один в третій степені, один, це буде одна третя, мінус одна четверта. Відняти в дужечках. Тут у нас, а тут у нас нуль, тому тут дужечка нам не потрібна. Коли нуль, ми пишемо. Я все запишу і нуль теж. Ну, а далі віднімаємо від однієї третьої одну четверту. Зводимо до спільного знаменника, це у нас дванадцять, і чотири відняти три, одна дванадцята, якась квадратна одиниця. Зверніть увагу, якби ви віднімали навпаки від однієї четвертої одну третю, отримали б мінус одна дванадцята, потім взяли за модулем, отримали б ту ж саму, ту, ну, те ж саме значення площі. Так ми зробили з номеру одинадцять десять одинадцятий пункт. Так, робимо ще раз підсумок. Сьогодні ми згадали е, правила знаходження первісної, площа криволінійної трапеції і продовжили е, знаходження площ фігур, обмежених лініями. І для цього я взяла вам профільний підручник і на прикладі, який нам надано в підручнику, і ще один приклад ми розв'язали із завдань. Ми записали формулу, що щоб знайти площу фігури, обмеженої графіками функцій, потрібно використати таку формулу, де f від x більше або дорівнює g від x.